Дізнайтесь, як. Безкоштовна навчальна програма під такою назвою триває у Львові вже другий місяць. Досвідчені тренери на спеціальних заняттях допомагають львів'янам покращити своє здоров'я, налагодити стосунки у сім'ї та з друзями і навіть навчитися фінансової грамоти. Тренінги уже відвідало близько сімдесяти городян, ще дев'яносто записались на наступні.
Це на Сихові мами зібралися на тренінг, де йтиметься про стосунки батьків та дітей.
Я б їх від того комп'ютера, я кажу, я б їх сама забрала з хати, тільки щоб дитина не, така не була залежна.
Вона має хибну думку. Можна якось вплинути на цю думку, яким чином правильно подати навіть тій самій дитині, для того, щоб змінити її думку, щоб вона зрозуміла, що вона цього не знає.
Найперше батьків цікавить, як зробити так, аби не втратити контакту із дитиною.
У мене дві старші дочки, одній тринадцять, другій дванадцять, вони підлітки, і зараз важкий такий час, коли вони починають, ну, трошки бути нечемними, скажімо так, не грубо. От. Дуже багато інформації для них поступає набагато непотрібно, не, непотрібної з телевізора, з інтернету, і вони не хочуть дослухатися до нас, до старших.
Але дитину важливо також переконати, що вчитись і здобувати нові знання – це потрібно і цікаво водночас. Як правильно це зробити, тренер розповідає детально та переконливо.
Зараз ми можемо побачити дівчинку, яка захотіла посадити собі квітку. Так? Теж взяла книжку читати. І що ми бачимо? Їй не вийшло, вона не отримала знання. Вона зіткнулася з перешкодами на шляху до знань в процесі навчання.
Тренінг про стосунки батьків і дітей – це лише один із чотирьох, які в освітній програмі «Дізнайтесь як» пропонує львів'янам самопоміч разом зі своїми партнерами.
Це і по покращенню здоров'я, по фінансовій грамотності, по розвитку та навчанню разом із дитиною, і найголовніше по психології взаємостосунків і взаєморозуміння. Це корисно як і для мами, і для тата, також і для їхніх дітей-підлітків. Саме тому вже цю програму, яка розпочалася із березня, відвідало понад вісімдесят людей.
Назар уже встиг побувати на кількох заняттях. Каже, завдяки програмі «Дізнайтесь як» тепер знає, як правильно харчуватись і бути здоровим.
А я побачив оголошення в трамваї, коли їхав, побачив, що це безкоштовно від самопомочі. І мені це сподобалось. Вирішив просто з цікавості зайти подивитися.
У чотирьох районах міста до участі у тренінгах вже зареєструвалося близько ста сімей. Дізнатися про перелік та графік занять можна на гарячій лінії самопомочі.